Цілу зиму так завзято я сніг відкидала, що не вгледілась, весна раптово настала. Я за відра і до льоху. Галоші злетіли, щоб сусіди раніш мене посадить не вспіли. Бараболю ще в руках вже жук надгризає. Задавила, посадила. Чом не вилізає? Вилізла. Ну, слава Богу! Аж чую прогнози. Завтра буде сипать сніг і вдарять морози. А, пережила. Де померзла, гарбузи встромила. Знов жуки оті падлюки. Мерщій покропила. Сапано підгорнуто на заздрість сусідам. Кілька кущиків пошпортала, на базар поїду. А там пан з чималим пузом, під рукою папка. Я полцены предлагаю. Ну, продашь мне, бабка? А я ж чула, як він поруч каву пив в кав'ярні. Чайові ще дав хлопчині досить таки гарні. Каюсь, то моя помилка. Далеко послала. Я йому і напрямок конкретний вказала. Відпустіть додому бабу картоплю копати. Пояснила, ставлю підпис і нинішню дату.